Всіх вітаю, мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це початок нового влогу. Я вже не знаю, який він, тижневий, двотижневий чи може місячний влог, якогось нового влогу, в якому вас чекає багато цікавого. Так, ну по-перше, я дов'язала основне полотно свого пледу. Він в мене вийшов десь 87 на 87, десь так, тому що ще ж потрібно зробити тут по краю обробку. Так, для тих, хто ще не бачив і вперше на моєму каналі, це ось така пряжа. Це Lana Grossa Baby Love Punto, тоненький меринос, тут на 50 грамів. Боже, зараз подивлюсь. На 50 грамів тут 220 метрів. Ось такий він яскравий, і я в'язала основне полотно на спицях 5,5 рисом. Воно вийшло таке м'яке, еластичне. Розумію, що ще після прання воно може трошечки роздатися в ширину, але це мене не лякає, тому що це плечо йому буде. Але що в мене сталося, яка прикрість? В мене почала ламатися спиця. Я в'язала на ось цих своїх аді. Вони дуже старі, їм більше вже 5 років. І я в'язала так інтенсивно, що тут в мене почала, бачите, обламуватися волосінь. Тобто ось на одній спиці нормально все, а на іншій ось так. І, слава Богу, що це вже було ось передостанні два ряди, і якось я доколупала. І все, не знаю тепер, що робити. Мені здається, що якщо моя замовниця обере гачковану обробку, я буду тільки рада, тому що гачком я в'яжу, а за спицями потрібно буде мені десь шукати нові. Ось так. Наразі це в мене все, ця вся краса в мене зайняла приблизно 530-540 грамів. Ну, він великий і важкий, і залишилося в мене ще 100 грамів і, може, десь 50-40, ось так. Так, це те, що я в'язала вже весь минулий тиждень дуже-дуже-дуже інтенсивно, тому що, ну, я думаю, що хто в'яже на замовлення, мене розуміють, хочеться скоріш це вже віддати.
Так, що я ще в'язала? Я в'язала свої гетри. Також непогано, як на мене, тому що одну гетру я зв'язала. Не знаю, як її показати. Зараз спробую вдягнути на руку. Ну, словом, якось ось так воно виглядає. Дуже затишно, атмосферно і непогано мені вдалося підібрати кількість петель, що воно не завелике і не замале. До речі, на руці виглядає краще, ніж на нозі, але подивимось. З чого я в'яжу? Бо, вибачте мене постійні мої глядачі, але раптом, раптом хтось у нас новий. Я в'яжу з отакої пряжі Alize Superwash Comfort Sock. Я купила два мотки по акції в магазині офлайн і хотіла в'язати з них тоненькі якісь гарні шкарпетки, але пряжа була прям надто тоненька. Я не знаю, я доки перематувала, прям плювалася, не могла. Ось. І розпочала шкарпетки на 1,75, а потім кинула їх в'язати, тому що це просто неважливо було. Ось. І вирішила, що щось зв'яжу в дві нитки, і в той час подивилася влог Яни з каналу Джоанна Ніт, вона в'язала такі гарні світлі гетри своїй сестрі. І я така, о, мені також потрібні гетри. І потроху їх колупаю. В'яжу на спицях 3. Це в мене є ось одненький хай-хай, одненький на волосінні, я маю на увазі. Подобається мені. Але тепер в мене після тих аді, які в мене зламалися, в мене трошки фобія, тому що це також, тут таке не прям певне з'єднання. Ну, певне, але, ну, коротше, не знаю, трошки переймаюся і намагаюся їх в'язати акуратно. Так, це все, що в мене є по розпочатих процесах. А далі поговоримо про план. Наприкінці минулого відео я казала вам, що я буду цього місяця в'язати з оцієї пряжі Регіо Меріно Як з мериносом шкарпетки в завданні у своєму шкарпетковому 2025. І це повинні були бути шкарпетки роботи павуками, а саме шкарпетки за описом. Але щось я сумніваюся, тому що, я не знаю, я хотіла в'язати, може, з якоїсь шестинитки, щоб втрапити в опис. Ну, коротше, ще ця думка в мене не вляглася як потрібно, тому це я залишаю на видноті, але поки відкладаю в сторону.
І ще я хочу вам показати ось це шалене, просто неонове божевілля, тому що в мене вже 2 дні такий стан, що я хочу розпочати з них шкарпетки. І я вже точно знаю, що це будуть Relax Socks. Я точно знаю, що я буду в'язати їх дві одночасно. Ну, тобто я загалом в'яжу шкарпетки паралельно. Але ось ці саме я хочу в'язати дві одночасно і хочу в'язати їх резинкою 2 на 2, такі височенькі, щоб їх потім можна було також так зібрати, типу як гетри, але трошечки скромніше. Ось це буде мій старт цих вихідних. Це опал. Тут, до речі, слава Богу, нормальна товщина нитки. Так що я буду в'язати на 2,25. Але спершу потрібно буде це перемотати. Це буде 100% план. Далі я дуже хочу чогось такого кольорового. І я вибрала розпочати ось таку пару. Це Concept by Katya, Калеві. Я вже намагалася це якось прочитати, не знаю. Це будуть смугасті шкарпетки мериносові. Якщо що, в опал він просто вовняний. Це меринос 75-25 поліамід і на 100 грамів 400 метрів. Класна пряжа, також буду її розмотувати і також розпочинати. І якщо я ті дві пари розпочну, і в мене ще залишиться час натхнення і ще щось, я хочу спробувати зв'язати з ось такого мотка. Ну, чи хоча б його розпочати. Це мені якось подарували на в'язальній зустрічі, мені здається, десь чи півтори, чи 2 роки тому. Прикольна нитка, ніде таку я по магазинах не бачила. Це така мулінешка від Лани Гроси. Серія називається Колорадо. Також стандартний шкарпетковий склад 80 на 20 і 100 грамів 420 метрів. Ось так. Поки що такі мої плани, і якщо мені все вдасться, то у вас чекає цікавий влог. До зустрічі у наступних підключеннях.
Всім привіт! Маю для вас деякі новини щодо оновлення на моєму каналі і вирішила, що доречно для цього підключитися обличчям у кадрі. Тож, я довго думала, як хочу поєднати в'язання і читання книжок, два моїх великих-великих хобі у моєму житті, і не хотіла відкривати другий канал, тому що це, було б для мене додатковою відповідальністю, якою б я не хотіла. Ось, і я вирішила зробити це таким чином, що на цьому каналі, щоб ще зв'язати, з'явиться невеличкий спонсорський підрозділ, який буде називатися «Що б ще почитати». Ось, там я буду раз на місяць викладати Відео про те, що я читала протягом цього місяця, і трошечки, можливо, свого <laughs> емігрантського життя. Ось так. Хто захоче мене підтримати, чи кому цікаво трошки більше про мене, ніж просто що я в'яжу, можете оформити спонсорську підписку, вона буде коштувати 50 гривень, це не так вже й багато на місяць. Ось, і будете отримувати наприкінці кожного місяця відео про мене і книжки. Ось так. Така маленька об'ява. І далі там вже про в'язання. Бувайте!
Несподівано вриваюсь у цей тиждень із новою пряжею. Ну, точніше, вона вже не нова, вона в мене вже деякий час, я нею володію. Просто вона тільки прийшла сьогодні разом з великою моєю книжковою посилкою, але я її розпаковувала у спонсорському відео. А тут ми з вами просто подивимось, що ж це за пряжа і чого вона так смішно упакована, кожна пасма у пакетик, незрозуміло. Але ось що це. Це пряжа ще з тих часів, коли я шукала собі, з чого б дов'язати кардиган. Як ви розумієте, кардиган я вже дов'язала, але ось і пряжа мене знайшла. Це дундага, 100% вовна, не меринос. Ось таке фарбування. Класне, круте. Це 440 метрів на 100 грамів, мені здається. І в мене її, щоб не збрехати, десь кілограм. І ось я тепер думаю, що мені з нею робити. Є декілька варіантів життєвих, і, мабуть, що буду я питати вашої поради. По-перше, я дуже рада, що вона в мене є. Я насправді забула, як я її люблю, цю пряжу, але я не бачу сенсу в'язати з неї шкарпетки, тому що, ну, вовняні шкарпетки з 100% вовни – це дуже недовга історія. Тож, я думаю, що, скоріш за все, можливо, що я зв'яжу з неї собі кардиган. Тому що, як показала практика, що з такої пряжі найкрутіші кардигани і пледи. Плед я поки що в'язати не готова, а от кардиган хочу. І, мабуть, що навіть у дві нитки, тому що і кілограм цієї пряжі, і у дві нитки повинен бути непоганий кардиган. От дочекаюсь, доки в Марго вийде курс по спущеному плечу згори, і буду в'язати кардиган.
Чи ні? Не знаю. Ну, коротше, пряжа є, треба трошки її поволодіти. Боже, вона така класна. Я прям не можу. Ви бачите цю рустикальність на відео? Бачите, прямо ось дивишся і бачиш цих латвійських овечок. І цю пряжу, яку фарбують. Боже, вона така крута. Я, до речі, коли її купила, ще трошечки сумнівалася, чи потрібна вона мені, чи не потрібна. Багатенько її, і це там не 3 копійки, все. Але зараз, боже, я тримаю її в руках і розумію, що вона варта кожної гривні. Просто така класна. Не знаю, що буду з нею в'язати, але ну, деякі плани є. Як настане її час, я вам все розповім. Потайки в'язати не буду, обіцяю. Йдемо далі. Що в мене далі? Далі в мене я розпочала дві пари шкарпеток з тих, які я вам показувала на початку відео ниток. Ось ці несподівано, це ось така пряжа Лана Гроса Колорадо, 4 нитка. Прикольно, я поставила невдало телефон, і мені здається, що я все показую мимо кадру. Добре. Дуже класно, але тонкувато. Я в'яжу на двійках. Набрала тут 80 петель і в'яжу. І не знаю, мені здається, що я хочу, щоб це були чоловічі шкарпетки. Запитала свого чоловіка, він сказав, ну, що колір може і підходить на чоловічі, але ось ці такі рожеві якісь секції трошки збивають мене з пантелику. Але на чоловічу ногу також ну, буде нормально налізе. Мені якраз буде потрібно подарувати чоловічі шкарпетки всередині мая, травня. І ось не знаю. В'яжу, мені нравиться, сподобається, пряжа дуже така рустикальна, така вовняна і цупка. Ну, ніякого натяку на меринос чи якусь ковськість там нема. Але от я кайфую, коли в'яжу, і вирішила, що в'язати буду дві шкарпетки одразу. Далі розпочала ще ось ці неонові шкарпетки з опалу. І також кайфую. Це релакси. Тут я в'яжу на 2,25. І що хочу вам показати? Ось цю петлю. Бачите? Тут вона така розхлябана на початку, а потім вирівнялася, отямилася. Тому що ця петля в мене, якщо ось так дивитися по ходу в'язання, вона йде остання на спиці. Бачите? Ось, остання на спиці. І якщо її пров'язувати звичайним чином, я в'яжу всі петлі бабусинами. Якщо її пров'язувати звичайним чином, то вона виходить така розхлябана і розтягнута. Мені не подобається. Тому я саме цю петлю Останню на спиці я її пров'язую її класичною, таким чином більше її контролюючи, і таким чином виходить краще. Краще ж. Краще. Я думаю, що після прання воно все розпрямиться і буде гарно виглядати. Так, що ще я просувала? Ще я просувала свій плед на замовлення, але не впади, не впади, не впади. Але це все виглядає ось так <laughs> зараз. Дуже-дуже незрозуміло, тому що я вирішила, що я хочу всю обробку в'язати одразу. Як на кардиганах планки, чого б ні. Ну, коротше, це було дивне рішення, але коли я його приймала, я якось це собі обґрунтовувала. Але я вже не пам'ятаю чого. Ну, коротше, ось так в мене вийшла планка. Я буду в'язати ось таку кромку. Я хотіла трошки іншу, але замовниця мені нічого не відповіла на мої всі пропозиції, тому буду в'язати той варіант, який хотіла вона спочатку. Ось. Тут я вже пров'язала ось цю ділянку, там, де потрібні ось ці три смужки з виворотних петель. І тепер буду в'язати трикутнички. Ой, не знаю, скільки це в мене займе часу, але я вже хочу це закінчити. Тому, по-перше, не так багато залишилося в мене часу 2 тижні, і хоч би за ці 2 тижні ці трикутнички вив'язати. Але сьогодні я вже розпочну, і буде вже більше зрозуміло, скільки це в мене займе часу в'язання одного трикутничка. Треба все порахувати і подивитися, чи кількість петель підходить кількості петель у візерунку, у трикутничку. Так, що в мене ще не розпочато цього тижня, це ось ці два моточки, але я їх також перемотала. Взагалі я вважаю, що перемотування пряжі також треба рахувати як оце серйозне якесь заняття, тому що це займає насправді багато часу. Мені перемотати один моток займає близько 40 годин. Ой, 40 годин, 40 хвилин. То поки я розмотаю їх на стільці, потім поки я їх змотаю в клубочки, щоб вони були по два однакові. І я нібито розумію всередині себе, що може, так можна і не робити, що можна в'язати просто все з одного мотка та й собі не паритися. Але внутрішній мій якийсь в'язальний критик говорить про те, що ну, тобі ж подобається, як виглядають клубочки. Ну, з клубочка вже ж зручніше в'язати дві шкарпетки паралельно. Я кожен раз від мене наговорюю, наговорю, наговорю, що я все ж таки витрачаю час і розмотую пряжу. Потім я про це ніколи не шкодую, тому що коли розпочинав в'язати Дві шкарпетки з різних сторін мотку, тобто спочатку зсередини, потім я матюкаюся, злюся, психую, чого я не розпочала, не розмотала, все таке інше. Тому я знаю, що це треба перетерпіти. І потім все буде йти, як вже по маслу. Так, напишіть ви, чи любите розмотані клубочки, чи ні. Мені цікаво. Все, піду, що я піду робити? Піду в'язати трикутнички і подивлюсь, скільки це займає часу. Все, бувайте.
Раптово я зрозуміла, що вже набалакала вам на 18 хвилин, а це означає, що це, в принципі, вже схоже на влог. Тому вирішила зняти останнє підключення, показати вам, що тут в мене є, і вже монтувати, і завтра в п'ятницю вже випускати влог. Так, що тут в мене є? Як ви бачите, я розпочала вже в'язати обв'язку. В мене тут стільки було проблем з цим. Перше, я не могла з'ясувати для себе, яке воно повинно бути. Потім я не могла розібратися в схемі, яку мені надіслала замовниця, бо вона була дуже змазана. Потім, ну, коротше, зараз воно все виглядає ось так смішно. Маю вже цих раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість цих трикутничків. Повинно їх бути 46. Мене чекають цікаві дні. Що найбільше мені не подобається, то що треба постійно обрізати нитку, приєднувати нову, обрізати, приєднувати нову. Мені здається, що якщо є в'язальний ад, то там ось це люди роблять, постійно приєднують нові нитки. Чогось мені так здається. Тож, я вчора в'язала, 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 аж допоки не зв'язала ось це. Бачите, нічого вас не бентежить. Так, там потрібно було зв'язати її іншою стороною, тобто я зв'язала виворіт на лице, а лице на виворіт. Після того я зрозуміла, що вже все з мене годі. Буду це все відкладаю, йду спати. А зараз буду розпускати і перев'язувати. Нитки повинно вистачити на ось такий один трикутничок. Ось так. Ну що, влог вийшов непоганий якийсь. Я вам показувала нові процеси, просування, тож може рахуватися за відео. Все, дякую, що завітали. Бережіть себе, насолоджуйтесь весною і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!